Пані та панове, з нами на зв'язку Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Дорогі наші захисники і захисниці, дорогі українські народи! Дуже важливо та символічно, що напередодні свята української незалежності відкривається ветеранський форум. Незалежності не було би, якби не наші воїни, всі наші солдати і матроси, сержанти і старшини, офіцери і генерали, які на війні, вони в основі української незалежності. І це перший пріоритет державної політики – дати нашим воїнам все, все, що необхідно. Необхідно, щоб боротись, необхідно, щоб перемогти. Тому двадцять чотири на сім ми працюємо заради найкращої в світі зброї для воїнів України. Зараз результатом візитів протягом цих днів є щонайменше чотири нових оборонних пакети від наших партнерів, а основне, чого ми досягли, це відкриття для нашої держави постачання еф шістнадцять. Ми домовились про конкретну кількість першого постачання літаків від двох держав – Нідерландів і Данії, і працюємо над ще більшим результатом. Я зустрівся з нашими хлопцями та дівчатами, які вже почали тренування в Данії. Також українські пілоти та інженери почнуть навчання в інших країнах авіаційної коаліції. Ми розширюємо тренувальні програми. І всі наші воїни неба мотивовані максимально, щоб якнайшвидше використати нові для нашої держави бойові літаки. За бойовим авіаційним показником Україна буде в топі найсильніших держав світу. Це означає те, що вдасться зберегти більше життів наших людей і військових, і цивільних. І всі двосторонні зустрічі, які я зараз проводжу в рамках саміту Україна-Балкани, Греція, Болгарія, Сербія, Молдова, інші зустрічі з іншими лідерами, всі вони посилюють Україну, всі вони допомагають нашій державі стати значно ближче до наших стратегічних цілей. Дорогі українці, українки, поки наша держава на шляху війни за свободу і незалежність, це обов'язок кожної нашої людини робити все можливе, а іноді неможливе, щоб Україна стала сильніше. Я дякую всім тим в державі, для кого такий принцип перший і головний.
Багато чого залежить від простої ініціативності людини, від уміння не упустити можливість для України, від уміння переконати заради України, від уміння почути і побачити, що можливо зробити зараз, щоб Україні було легше боротись. Українці демонструють таку ініціативність. Серед присутніх в залі ветеранського форуму багато тих, хто має значні особисті досягнення заради України і знає точно, точно, що часто усе залежить від однієї людини, від небайдужості людини, від рішучості, від того, наскільки людина є відданою своїй справі та захисту України. На жаль, у цій страшній війні ми втратили тисячі найбільш відданих, тисячі найбільш сміливих та небайдужих, тих, хто став на захист України в чотирнадцятому році, тих, хто став на захист держави після двадцять четвертого лютого. Я прошу зараз усіх українців вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх воїнів, які віддали своє життя заради незалежності України.
Героям загиблим за незалежність України тричі.
Дякую. Цьогоріч ми заснували нову українську політику, політику героїв, політику шани та створення можливостей для всіх наших воїнів, для всіх наших ветеранів, завдяки яким Україна жива. Щоб реалізувати таку політику, потрібні рішення. Ми всі усвідомлюємо, який обсяг цих рішень і яка відповідальність за реалізацію. Сьогодні на форумі урядовці представлять пакет тих рішень, які є першочерговими, щоб наші ветерани могли достойно інтегруватись в соціальне життя після повернення з війни. З війни завжди повертаються іншими, ніж йшли на неї. І тому це особливо складно після усього, через що пройшов Після усього, що довелось пережити, після усіх втрат, які бачив, особливо складно, складно будувати життя. Але ви герої, ви потрібні, ви потрібні Україні, кожен і кожна, хто б'ється заради України, хто наближав та наближає перемогу України. Мільйони людей воюють і працюють заради того, щоб Україна вистояла та захистила себе. Потрібні всі з цих мільйонів. Жодних втрачених доль, жодних втрачених поколінь, жодних втрачених можливостей і, звичайно, не втратити час, час життя. Це головні принципи в основі політики героїв. Все в ній від вшанування подвигу українців до нових освітніх можливостей для ветеранів, від якості роботи В Л К і реабілітації до економічних можливостей, бізнесових, юридичних можливостей, житла для ветеранів. Все в політиці героїв має бути таким, щоб допомагати людям жити. Будь-який посадовець, який цього не розуміє, буде замінений. Будь-яка нормативна регуляція, яка затягує час, повинна бути спрощена. Все в нашій державі так чи інакше має стати помічником ветерана, як на сьогодні є помічником воїна. І всі дієві ініціативи держави та громадськості, дуже важливо бізнесу, дуже важливо ініціативи самих ветеранів, всі, які направлені на більшу якість української політики героїв, на інтеграцію та допомогу ветеранам, повинні бути реалізовані. Попереду Покрова, День захисників і захисниць України. Саме у цей день маємо побачити, оцінити результат. Перший, перший вагомий результат впровадження політики героїв та вирішення тих проблем, про які говоритимуть, зокрема, сьогодні на форумі. Я впевнений, що результат буде, має бути. Слава усім українським воїнам, слава усім нашим ветеранам і ветеранкам, слава Україні!
Дякуємо.